Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні піст, благословенний день. Тож постимо, постимо і витриваємо. Витриваємо в цьому пості, витримаємо в своїх настановах, хто складав до Різдва. Хто не складав, можете ще скласти, ще до Різдва трохи часу. А важливо підготувати своє серце підготувати до цього Різдва і пережити це Різдво. Не звертати уваги багато на вогники, на ялиночки. А як сьогодні файно сказав ксьондз на проповіді, каже, чи всі ці вогники, що тут, знаєте, зараз тут в Меджугор'ї, в кожному місті, в кожній країні все прихорашують, вогники, гірлянди, йолки. А де в цьому Бог, каже? <laughs> Де? Є хоч натяк на Бога. І, власне, щоб наше Різдво було не зосередженням на цих вогниках, на столах, на всьому цьому, а дійсно зосередження на Бозі, на Бозі. Бо це свято народження Ісуса Христа, а не свято ялинок, вогників, ну і застілля. Тому в цей час ми готуємося до Різдва, готуємо свої серця. І сьогодні візьмемо 25 вересня 2018 рік. Дорогі діти, і природа вам пропонує знаки своєї любові через плоди, що вам дає. І ви моїм приходом прийняли обільні дари та плоди. Дітоньки, наскільки ви відповіли на мій заклик, Бог знає. Я вас закликаю. Не є пізно. Вирішіть вибрати святість і життя з Богом у благодаті та мирі. Бог вас благословить і дасть вам стократно, якщо довіряєте Йому. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірна обіцянка. Обіцянка. Це є щось. Це щось неймовірне. Каже Марія, знаєте, я в цій обітниці переконався і можу в своєму житті сказати, що це так, так і амінь. Це відбувається. І важливо, в кого ще в житті так не відбувається, то каже Марія, не є пізно. Не пізно. Не думай, що пізно змінюватись. Пізно, то коли я був молодий, коли я була молода, то треба було так. Не треба дивитися в минуле, нав'язувати собі почуття вини, бо то сатана хоче тобі нав'язати почуття вини. А Бог каже через Марію сьогодні, не є пізно. Не пізно почати. Не пізно ще приготувати серце до Різдва. Не пізно, не пізно.
Тому важливо цим жити, розумінням, що не є пізно. Не пізно є схуднути, не пізно є вийти заміж, женитися. Ну, хто ще не женатий, я думаю, вже на все життя не буду, буду сам один. Не пізно стати ксьондзом, хто, якщо думає зараз, а може, 2 роки тому можна було, а зараз вже пізно. Ні, ні. І в 40 дехто стає ксьондзом, не є пізно. Не є пізно для виконання Божої волі. Не є пізно у входження в Божі плани. Не є пізно. І в 90 не пізно. Розумієте? Це Марія сьогодні говорить. І природа тобі пропонує знаки своєї любові через плоди. Сьогодні у нас любов – це сонце. Сонце, яке гріє. Ну і зараз тут є одна група в Меджугорі з отцем Петром Мельнишином. То я кажу, прекрасний час для групи. Приїхали вони тут самі. Все Меджугор'я для них відкрите, нема нікого. Красота, екскурсії роби собі, кричи. Що хочеш, то роби. Прекрасний час. Якби я робив реколекції, то в цьому часі супер, супер. Хто дійсно хоче знайти тишу, молитву в цьому часі. Нема ні моря, ні багато тисячних натовпів, але зато є ця тиша, ця природа. Ну, благословений час, благословений час. Тут завжди є благословений час, але коли є ця тиша, тиша така і мир, то взагалі подобається мені. Ну, не то, що найбільше, але подобається цей час сьогоднішній, коли так є. Сонечко, тиша, мало людей. І це таке Меджугор'я, власне, цікаве, цікаве. Тож, хто хоче витишитися, приїжджайте в Меджугор'я зараз, в цьому часі. Ну, на Різдво вже буде багато людей, на Новий рік, так, а після знову буде час витішитися. І ви моїм приходом прийняли, і ти з моїм приходом прийняв обільні дари та плоди. Прийняв чи не прийняв? Марія говорить, що прийняв, значить прийняв. Міг не побачити, так, ну, міг не відчути, не побачити, не зрозуміти, але прийняв ці дари. Дитинко, наскільки ти відповів на мій заклик? Наскільки ти відповів на мій заклик? От настільки ти й прийняв ці плоди і дари. <laughs> Розумієте? Марія тут цікаво говорить, і це треба побачити, що каже, ви прийняли, ти прийняв обільно дари та плоди. Наскільки ти відповів на мій заклик, настільки і приймаєш їх і по сьогодні. Якщо сьогодні піст, то це дари та плоди. Обільні, обільні. Розумієте? Це є прийняття. Наскільки ти відповів на мій заклик, настільки ти і обдарований. Стільки будеш мати і дарів, і плодів, і наскільки будеш відповідати. Бач, знову в нас все заключено, знову в мені все заключено. Я або так, або ні кажу. Я або приймаю, відповідаю на заклик, або не відповідаю. І так само маю ці дари, чи не маю. Бог знає. Бог знає, наскільки хто відповів. Тобто Бог знає все. І ти сьогодні можеш створювати вигляд, що ти там такий вже суперхристиянин, там галактики звожу, але Бог знає, наскільки ти відповідаєш на Його заклик, на Його волю, на Марійні заклики. Я тебе закликаю, не є пізно, виріши вибрати святість і життя з Богом у благодаті та мирі. Бачимо, святість, життя з Богом у благодаті і мирі. Тільки такі є, тільки таке життя, тільки цей вибір, тільки такий вибір вибрати святість і життя з Богом у благодаті та мирі. Бог тебе благословить і дасть тобі стократно, якщо довіряєш йому. І тут важливо, оце, якщо довіряєш йому. Дійсно, от якщо довіряєш йому. Бо на словах ми можемо, тут там я Богу довіряю, а тут зарплата не прийшла, або хтось випадково на ногу наступив, на пальчик, і відразу вся довіра. Коли треба поставити життя на кон, то я вже не так довіряю Богу. Коли треба замість улюбленого серіала піти з людиною порозмовляти, помолитися за людину якусь, то я вже не так довіряю Богу. А довіра до Бога – це чим більше ти покладаєш дійсно практичної довіри. Бо довіра – це не слова, довіра – це дія, конкретна дія. І коли Бог тобі каже «йди», то ти йдеш. Не питаєш: Боже, а буде там то, а буде там сьо. Як тут, знаєте, в Меджугорі багато людей хочуть приїхати пожити, мають мрії, але будиночок знайти завчасно, дешевий і суперкомфортний, знайти роботу завчасно, ну, щоб приїхати на все готове. Не буде так. Немає. Тому тут не так багато наших живе українців, бо не так тут треба приїхати і довіряти. Бо всі хочуть сюди документи, все, щоб склалося, щоб тут була робота, документи, житло. Ну і тоді, Боже, я подумаю, чи я тут буду жити, чи не буду, бо там десь краще. Розумієте? А якщо дійсно Бог тебе кличе, то ти йдеш і готовий жити на горі. Як я в свій час казав: Боже, добре, я лишаюсь, буду жити на Крижевце, вночі буду ходити, щоб не замерзнути, а вдень там спати. Але я це Богу казав, не просто казав, а був готовий іти і там жити. Воно я казав, щоб тобі було стидно, як твої місіонери <laughs> живуть. Але я був готовий. Дійсно, всередині, своїм нутром я був готовий.
І чому? Бо я знав і довіряв Богу, що Бог знає, як для мене зробити так, щоб я мав цей мир, це благословіння і стократне, стократне благословіння, розумієте? Таке маленьке якщо. Якщо довіряєш Богу, якщо довіряєш Йому, то будеш це все мати. Якщо не довіряєш Йому, ну, вибачте, ну, не буде воно працювати від тисячі молитов. Можна зранку до ночі молитися, але якщо ти не довіряєш Йому, не довіряєш Богу, то що ти чекаєш? Як ти чекаєш? Ходиш, просиш, дайте грошей, дайте то, дайте сьо, дайте сьо, але це не вихід, це не є довіра до Бога, це не є християнство, попрошайничать. Тут треба довіритися, зробити ці кроки і отримати це благословіння. Це благодать. Дякую, Марія каже, що відповів на мій заклик. А це означає те, що чини так, живи так, живи так. Давай настільки, настільки давай себе, щоб отримувати так само цю благодать. Каже Марія, ви вже прийняли дари і плоди. Наскільки ви відповідаєте цим закликам? Тому давайте <laughs> відповідати на ці заклики і будемо найщасливіші люди в світі. У нас є благодать, дари, плоди. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па.